Вітаю вас, друзі! Мене звати Анна Осипенко, я астропсихологиня. дві тисячі двадцять шостий рік вже розіслав запрошення взяти участь у космічній лотереї. Єдина умова – контакт дальніх планет з вашим натальним сонцем. І тут не буде історії про те, що всім овнам пощастить чи всім ракам варто почекати. В реальній астрології так не працює. Це відео про можливості, які не часто повторюються, про те, як упізнати свій шанс, коли він з'являється. Ми подивимося, хто саме отримає цей квиток у дві тисячі двадцять шостому році і чому така лотерея не пасивний виграш, а момент, коли життя пропонує перейти на новий рівень. Щоб оцінити ступінь значущості цього року для кожного з нас, потрібно проаналізувати рух трьох далеких планет – Плутона, Нептуна та Урану щодо планет в індивідуальному гороскопі. Нагадаю, гороскоп або ж натальна карта – це розташування планет на небі в момент вашого народження. Аспекти – це кути між планетами, які показують, як їх енергії взаємодіють. Разом вони дають картину вашої особистості і внутрішніх ресурсів. Оскільки гороскоп кожної людини на Землі є унікальним і неповторним, у нашому огляді зможу назвати лише деяких людей, народжених у певні дні року. Знаючи лише день народження, ми можемо знати положення Сонця людини, знак та градус. Це центральна фігура гороскопу, ядро особистості, напрям волі та самореалізації. Через Сонце ми проявляємо себе у світі, приймаємо ключові рішення і проживаємо важливі життєві етапи. Всі інші ж елементи особистого гороскопу, окрім Сонця, можна дізнатися лише за повними індивідуальними даними народження. Тут буде інформація і для обізнаних, тих, хто уже знає положення інших точок гороскопу, окрім сонечка. А для тих, хто бажає дізнатися більше, буде частина про навчання в нашій школі астрології. Важливо також зазначити наступне. Транзити дальніх планет тривають роками і відчуваються як повільний, але незворотний процес. Частіше мають три фази проживання – прямий хід, ретроградне повернення, фінальне закріплення. Отже, ви можете вже не перший рік бачити свою дату народження в космічній лотереї Плутона, Нептуна та Урана. Це все один процес. Перший гравець нашої космічної лотереї – найвіддаленіша та найповільніша планета Плутон, яка проходить по зодіаку за двісті сорок вісім років. За наше людське життя на Землі Плутон встигає пройти менше півкола зодіаку, тому його аспекти і вплив такі особливі та важливі для нас. Плутон – планета трансформації всього консервативного та старого в прогрес і розвиток. Це енергетичний гігант, хоч за розміром він менший за місяць, та він навіть легко містився б у межах континенту Австралія. Цього року Плутон пройде з четвертого по шостий градуса Водолія.
Він діє рішуче і безкомпромісно, запускаючи глибокі трансформації, ламає застарілі форми, очищує простір, відсікає все, що втратило цінність. В першу чергу Плутон допоможе людям, які народилися з двадцять третього по двадцять п'яте січня, перетворити старе і непотрібне на нове та краще. Плутон обрав цього року саме вас. Така можливість буває лише один раз у житті і далеко не у всіх людей. Напружений вплив Плутона може принести зовнішні та внутрішні кризи людям, народженим з двадцять третього по двадцять п'яте квітня, з двадцять шостого по двадцять восьме липня та з двадцять шостого по двадцять восьме жовтня. Будьте готові прийняти кризу як необхідний етап особистісних змін. Вірте в краще, нічого не бійтеся і змінюйте власне життя. Час настав. Гармонійний вплив Плутона дасть потужні сили для досягнення поставленої мети людям, народженим з двадцять третього по двадцять п'яте березня, з двадцять четвертого по двадцять шосте травня, з двадцять шостого по двадцять восьме вересня та з двадцять п'ятого по двадцять сьоме листопада. Виявіть ініціативу, сміливо йдіть вперед і перемагайте. Показую також інші сектори гармонійного – червоний та напруженого – синій впливу. Розглядаємо карту за часовою стрілкою. Зробіть скриншот і після перегляду проаналізуйте, чи аспектує Плутон цього року планети вашого особистого гороскопу. Друзі, якщо вам відгукується наш підхід до астрології і ви хочете краще розуміти логіку прогнозів, підписуйтеся на канал. Також поставте лайк цьому відео та напишіть коментар. Всі ці дії сприяють розвитку нашого каналу та загалом українського контенту. Дякую. Нептун – наступний гравець. Усвідомлюючи його уроки, ми розкриваємо в собі нові творчі та духовні здібності. У цьому році Нептун пройде з тридцятого градусу Риб по п'ятий градус Овна. Люди, народжені з дев'ятнадцятого по двадцять четверте березня, мають можливість зміцнити свою віру та впоратися з сумнівами. Пробудження інтуїтивних здібностей, натхнення та розуміння психології людей надасть хороший шанс для успішного ведення справ і нових починань. Напружений вплив Нептуна, як період ідеалізму, невизначеності та незадоволеності, підштовхне до духовного зростання людей, народжених з двадцятого по двадцять п'яте червня, з двадцять другого по двадцять сьоме вересня та з двадцять першого по двадцять шосте грудня. Не вважайте такі періоди поганими. Вони потрібні в певний період життя для кожної людини для усвідомлення свого сенсу існування. Гармонійний вплив Нептуна подарує можливості для творчого пошуку, розкриття талантів та здібностей людям, народженим з дев'ятнадцятого по двадцять четверте січня, з двадцятого по двадцять п'яте травня, з двадцять другого по двадцять сьоме липня та з двадцять першого по двадцять шосте листопада. Виявіть активність та використовуйте всі численні шанси, подаровані Всесвітом цього року саме вам.
А для всіх, хто вивчає астрологію сам, досліджуйте свій гороскоп на наявність планет у секторі з тридцятого градусу Риб по п'ятий градус Овна чи інших червоних та синіх секторах у своїй натальній карті. Якщо маєте ще натальні карти своїх близьких, досліджуйте і їх. Тепер усю увагу на рух Урану, планети свободи, незалежності та реформ. Його цикл вісімдесят чотири роки. Цього року він пройде з двадцять восьмого градусу Тельця по шостий Близнюків. Рекомендація людям, народженим з вісімнадцятого по двадцять шосте травня, бути нестандартними, прогресивними в своїх рішеннях та справах. Уран допоможе вам звільнитися від обставин, що сковують, і зробити необхідні реформи у власному житті. Через свій напружений вплив Уран може жорсткіше підштовхнути до необхідних змін у житті людей, народжених з шістнадцятого по двадцять четверте лютого, з двадцятого по двадцять восьме серпня та з дев'ятнадцятого по двадцять сьоме листопада. Це рік важливої реорганізації справ, інтересів та сфери самореалізації. Такий вплив Урану можна назвати оновлюючим штормом, який допомагає змити з палуби вашого корабля те, що вам не потрібно, звільнити місце для нового і кращого. Уран у своєму гармонійному впливі допоможе змінити життя на краще людям, народженим з сімнадцятого по двадцять п'яте січня, з сімнадцятого по двадцять п'яте березня, з двадцятого по двадцять восьме липня та з двадцятого по двадцять восьме вересня. Це тривалий, значущий період, сприятливий для виявлення і застосування творчого потенціалу та особистих достоїнств. Попутний вітер наповнить вітрила вашого корабля. Хто знає свій гороскоп, також перевірте наявність планет у секторі з двадцять восьмого градусу Тельця по шостий градус Близнюків та відповідних гармонійних червоні і напружених сині секторах. Тут також вказані і градуси. Для зручності можете зробити скриншот. А далі наша бонусна лотерея з гравцями Юпітером та Сатурном. Вони рухаються швидше і включають в свої уроки та іспити ще більшу кількість людей. Сатурн – планета зрілості, мудрості та дисципліни. Він символізує порядок, надійність, відповідальність. Його цикл зодіаком двадцять дев'ять з половиною років. У дві тисячі двадцять шостому році він пройде з двадцять сьомого градусу Риб до п'ятнадцятого градусу Овна. Це градуси сонця людей, народжених з шістнадцятого березня по четверте квітня. Це буде ваш справжній іспит на зрілість душі, і ви, звичайно, пройдете його з честю. Схожа енергетика Сатурна чекає на людей, народжених з сімнадцятого червня по шосте липня, з дев'ятнадцятого вересня по сьоме жовтня, з вісімнадцятого грудня по четверте січня. Обставини життя в певні періоди року складатимуться таким чином, що ніби пригальмують вас і попросять добре подумати перед діями. Буде відчуття усамітнення, перепон та браку свободи вибору.
Багатьом такі періоди здаються досить складними, але саме завдяки їм є можливість уникнути дурниць. Це буде ще й гарний урок мудрості на шляху до своєї мети. Ви навчитеся терпінню, відповідальності, організованості. Найкращий спосіб проживання напружених аспектів – це духовна робота. Тому запрошую вас на семінари з холодинаміки, яка складається з трьох основних фаз, проводять Олена Осипенко та Юрій Буянов в Києві. Онлайн формату немає через необхідність особистої присутності для більшої ефективності. Отже, кількість місць в групі обмежена. Холодинаміка – це дієва, але м'яка психологічна методика, яка допомагає працювати з підсвідомими програмами, негативними установками і внутрішніми конфліктами, екологічно, глибоко і в повній безпеці, без гіпнозів, лише медитативний стан. Разом ми створимо простір для перезавантаження емоційного, ментального, духовного. Телефонуйте за номерами на екрані або пишіть у Viber чи Telegram. Якщо маєте додаткові питання щодо методики, пишіть в коментарях, я обов'язково відповім, адже я також пройшла всі фази холодинаміки і допомагаю іншим. Ви навчитеся цьому ефективному методу самі і зможете будь-якої миті допомогти собі та близьким. Частину коштів з кожного семінару ми відправляємо на потреби зе ес у. Отже, це буде і ваш внесок також. А кому ж Сатурн допоможе збудувати надійний фундамент у потрібних сферах життя? Тим, хто народився з шістнадцятого січня по третє лютого, сімнадцятого травня по п'яте червня, з вісімнадцятого липня по сьоме серпня, з дев'ятнадцятого листопада по шосте грудня. Сатурн буде вчити вас працювати, але він дасть і гарні результати, результати на перспективу. Ви зможете досягти серйозних цілей, тож будьте сміливішими в плануванні. Просто відсидітися не вийде всім, кого торкнеться Сатурн. І, звичайно ж, зодіакальне коло з нанесеними зонами, які зачепить впливом Сатурн. Робіть скриншот і після перегляду оцініть, чи потрапили ваші планети, чи планети ваших близьких у дані зони гармонійного і напруженого впливу. Юпітер – планета розширення, авторитету та соціальної реалізації. Її ще називають планетою великого щастя або зіркою королів. Коли Юпітер проходить зодіаком і включає своїм впливом наші планети, ми відчуваємо, що в житті з'являється більше можливостей, відкриваються потрібні двері і приходить довгоочікуваний успіх. Цикл Юпітера близько дванадцяти років зодіакальним колом. У дві тисячі двадцять шостому він пройде з шістнадцятого градусу Рака по двадцять сьомий градус Лева. У певні місяці року Юпітер нагородить за минулу працю людей, народжених з сьомого липня по дев'ятнадцяте серпня. Звісно, це ваш рік. Користуйтеся всіма можливостями, що відкриваються, і змінюйте своє життя на краще. Юпітер говорить: ви можете.
Завдяки його гармонійному впливу успіх також можуть відчути люди, народжені з п'ятого березня по шістнадцяте квітня, з п'ятого травня по сімнадцяте червня, з сьомого вересня по дев'ятнадцяте жовтня, з сьомого листопада по вісімнадцяте грудня. Можливі такі події у вашому житті: перехід на бажану роботу, підвищення, вступ в омріяний навчальний заклад або ж його успішне закінчення, чи будь-яка інша подія, що покращить життя. Головне не бути пасивними і не просто чекати від Всесвіту подарунків, а працювати та використовувати можливості. Звичайно, в діяльності потрібно враховувати і загальний астрологічний прогноз, щоб не було ретроградності близьких планет, затемнень, місяця без курсу. І тут надійним нашим помічником є астрологічний календар Олени Осипенко та Юрія Буянова. В описі під відео лишаю посилання на придбання як друкованої версії, так і мобільної. Плануйте усвідомлено та продуктивно. Напружений вплив Юпітера зачепить людей, народжених з п'ятого січня по п'ятнадцяте лютого, з п'ятого квітня по сімнадцяте травня, з восьмого жовтня по вісімнадцяте листопада. В певні місяці року, але не весь рік. Вам буде складно відчувати себе авторитетом, можливі приниження, труднощі в соціальній реалізації. Ви попереджені, отже, з достоїнством пройдете навіть складні періоди. Також пам'ятайте, що все це важливі уроки для вашого розвитку. Для тих, хто має перед собою свої планети, демонструю зодіакальне коло. Зробіть скриншот і також перевірте, чи потрапляють ваші планети у відповідні зони під вплив Юпітера. Ми бачимо, що зони накладаються, адже Юпітер охоплює більше градусів за рік, ніж вище розглянуті планети. Дата народження декого з вас могла потрапити і під гармонійний вплив Юпітера, і під напружений. Звичайно, це відбувається не одночасно. А от протягом року в одні місяці будете відчувати сприятливий вплив Юпітера, в інший напружений. Тож працювати вам потрібно з подвійною силою. Ви матимете і важливі уроки для зросту, і відкриті можливості, які важливо використати. Розумію, на перший погляд для новачків це може здаватися складно. Незрозуміло, коли ж все-таки конкретно буде напружений вплив, а коли гармонійний. Тому всі, хто бажає краще розібратися, запрошую в школу астрології. Зараз є можливість приєднатися до онлайн-навчання з першого уроку і в індивідуальному темпі. Таким чином, базовий курс можна пройти за вісім-дванадцять місяців. Всього двадцять чотири теми. Після кожної ви будете виконувати домашнє завдання, а куратори перевіряти та давати зворотній зв'язок. Навчання дуже ефективне. Ви знайдете положення кожної своєї планети, побудуєте собі та рідним натальні карти, навчитеся їх трактувати, а також будувати прогнози за різними астрологічними методами. Викладач Олена Осипенко, а я одна з кураторів. Курс завжди зрозумілий новачкам та цікавий тим, хто вже розпочав свій шлях в астрології. Щоб записатися, телефонуйте за номерами на екрані або пишіть у Viber чи Telegram. Також можете писати в коментарях, відповім на всі питання.
А хто вже навчався чи навчається зараз у нас, поділіться власним досвідом та враженням. Дякую. Друзі, ми допомагаємо котикам і вже не перший рік ділимося з вами цією діяльністю. Хтось з вас навіть має пухнастиків від нас, і ми безмежно вдячні за ваше відкрите серце та допомогу тим, хто цього потребує. Сьогодні ділюся з вами нашими підопічними, хто ще очікує своїх найкращих господарів. Це дві красуні Мія, якій вісім місяців, та Міра, якій сім місяців. Обидві контактні, грайливі та кмітливі і дуже хотять в родину. Пишіть в коментарі, хто саме вам сподобався. Також лишаємо контакт на екрані. За потреби ми допоможемо з транспортуванням тварини з Ірпеня в Київ чи передмістя столиці. Маша дуже шукає родину. Киця декілька років проживала на вулиці, зимувала в сирому підвалі школи. Так було донедавна, поки не трапилась біда. Вхід в підвал замурували, киця залишилася без дому. Вона дуже болісно це пережила і постійно сиділа біля того місця. Потім трапилось інше лихо. Вона травмувала собі лапки. Та все ж таки її відвезли в клініку, зробили рентген, У З Д, щеплення та необхідні аналізи. Лапку пролікували. Наразі Машуня на перетримці, повністю здорова, тільки хромає на лапку. Дуже потребує родини. Якщо ж бажаєте допомогти, але можливості взяти тварину немає, будемо вдячні за поширення інформації про цих кішечок та фінансову допомогу на їх платну перетримку. Залишаю посилання на банку під відео. Ваші донати підтримують нашу діяльність, і ми маємо можливість допомагати ще більшій кількості знедолених тварин. Дякую. Також закликаю і вас звертати увагу на безпритульних тварин, підгодовувати, а особливо теплою їжею в мороз і, звичайно, забирати до себе чи шукати господарів. Зробимо разом цей світ добрішим. Добро – це і є сильна сторона українців. Будьмо достойним тилом для наших стійких воїнів світла. Слава Україні!